Друзі, всім привіт! Це подкаст «Думки перехожих». Юра, привіт!
Вітаю, вітаю всіх.
Я хочу обговорити сьогодні тему номер один, яка на всіх шпальтах всіх газет і онлайн-видань. Це Служба Божа України. Прихід Служби Божої ес бе у до обшуків в, в наших священників, в церквах і так далі. І оскільки Юра історик, і трошки хотілося б мати такий історичний бекграунд про те, якого біса так довго російська церква домінувала в Україні. Я дивився статистику про те, що дуже довгий час кількість церков московського так званого патріархату переважала набагато, ніж там українських, українського патріархату або якихось інших там конфесій. А, і як ти думаєш, Юр, якого біса так довго ес бе у чекало, щоб нарешті прийти а, з обшуками церкви?
Ну, тут два різних питання. Чому а, церква з патріархом у Москві так довго домінувала? Це одне питання, воно стосується, скажімо так, скоріше релігіознавчих і там історичних знань. А інше питання, чому Служба безпеки України так довго туди не приходила, на це питання теж є відповідь, і, можливо, воно не всім сподобається, але яка буде. Можу почати з першого, тобто з історичного бекграунду цієї події. Справа в тому, що церква взагалі християнська була тривалий час єдиною, і офіційно розкол на західну і східну стався лише в тисяча п'ятдесят четвертому році. До того, звичайно, було там століття протистоянь єпископа Рима, тобто Папи Римського і Константинопольського патріарху. Тут треба ще маленький екскурс зробити. Справа в тому, що християнство стало державною релігією в Римській імперії за часів імператора Костянтина, який, власне, столицю з Рима переніс у Константинополь, місто, яке було названо на його честь. І е, саме хотілося б, ну, і церкві, і імператорам, щоб вони були поруч завжди, да, щоб патріарх був біля імператора, а імператору хотілося, щоб патріарх був біля нього і був контрольований. Церква була в Римській імперії, стала одним з інститутом, одним з державних, однією з державних інституцій. Вона ніби відповідала за душі підданих, і ну, в цьому така була її служба, скажімо так, така її була роль в державі.
Ну і без держави церква не, не вбачала за можливе тоді проводити свою діяльність. Тобто за підтримки держави, за сприяння, в тому числі в боротьбі там, з іншими течіями, так званими єресями.
Правильно я розумію, що в тому числі завдання церкви було пропагувати через населення, серед населення про те, що цар, там, не знаю, різні там імператор, це як помазаник Божий на землі.
Саме так. Ну, такий союз був укладений давно, десь ще там в четвертому столітті нашої ери. І е, церква пропагувала покірність, е, от саме цей статус того, що богообраність правителя е, і ну, помазаність, як ти правильно відмітив. І це все було тісно пов'язано. З однією з церковних християнських доктрин завжди є покірність владі, що влада є від Бога. І тут довго можна про це там, про ці нюанси розповідати. Люди, в принципі, знають, хто хоч раз був на службі, що церкві поминають там, владику держави, там, владику церкви. Світського і духовного владику обов'язково поминають. Тобто і моляться за нього відповідно. І на проповідях, ну, одним з обов'язків тоді, як правило, священників було привчати людей до покірності, до того, щоб бути гарними підданими, там, і виконувати всі свої обов'язки. Але е, розкололася церква на західну і східну, і для нас важливо далі, скажімо так, східна її частина на чолі з патріархом Константинопольським. Але він був не єдиним патріархом східного православ'я, ще крім нього були патріархи, ну, найвідоміші, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський. Потім вже виникали окремі церкви помісні, згодом Болгарська церква, Сербська церква, окремо потім грецька, тобто Елладська церква, і, і згодом виникла і Московська патріархія, і це цікава історія. Тут треба сказати, що спочатку до Москви з Києва, ну не одразу до Москви, спочатку з Києва до Володимира Заліського, тобто того Володимира, який там у нас тепер нарешті відновили свій Володимир без Волинський, да, а там є Володимир теж вже який втратив, давно втратив, тобто приставку Заліський, тобто Володимир був центром тодішньої Східної Русі, і туди переїхав після розгрому Києва Батиєм, фактично знищення Києвом, переїхав київський митрополит, який був, ну, висвячений відповідно Константинопольським патріархом, абсолютно канонічний митрополит київський. Він тривалий час, він так і вважався київським митрополитом, але не в Києві, а там в Володимирі. В тисяча триста двадцять п'ятому році офіційно він переїхав до Москви і вже з тих пір став вважатися митрополитом московським. Так само це була дочірня церква від церкви Константинопольської, Вселенського патріархату, так званого. І ця ситуація тривала До тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого дев'яностого років. Ну, спочатку, там, тривалий час. Цей митрополит перестав узгоджуватися з Константинополем, вже обирали його самі там ієрархи московської землі. Уже туди, тому що становище патріарха Константинопольського було дуже жалюгідним. Після захоплення Константинополю турками його, ну, статус був абсолютно, скажімо так, слабкий в християнському світі. І е, дійшло до того, що е, патріарх Константинопольський поїхав в Москву побиратися, фактично там за те, щоб просити гроші на якесь на своє існування. Насправді, тут, ну, це дуже сумна сторінка історії Вселенського патріархату. І там в той час правив Борис Годунов, такий, тобто він намагався заснувати нову династію після смерті сина Івана Грозного, да, свою династію Годунових, але, ну, згодом цього нічого не вийшло. Але на той момент це був насправді досить розумний правитель, досить такий він був, де потрібно хитрий, де потрібно, він міг рахуватися навіть і маніпулювати думкою там простого народу. Він вперше став до неї апелювати, не до бояра, та до московських там міщан. <clears throat> Грав там на певних протиріччях всередині там боярських кіл, і завдяки цьому став, ну, укріпився як правитель, і свою задачу на цей момент він зрозумів, що треба отримати незалежну від Константинополя патріархію.
Ну, а перед цим, типу, Константинополь в східному, цьому, в східній частині християнства, він, по суті, роздавав право, да, мати свою церкву чи не мати якійсь державі.
Е, так, безумовно. Ну, тобто це от, слово «томос», да, це грамота на те, щоб отримати або свою помісну церкву, або патріархію. Але не одноголосно, не, не одноособово, а лише на Вселенських соборах з іншими патріархами Східної церкви це повинно бути було проголошено. І от е, два роки е, патріарх Константинопольський перебував у Москві. Його ізолювали, його, там, до нього там фактично застосовувалися там заходи впливу, там, його там погано годували, або за деякими свідченнями навіть там ледь не погрози насильства застосовувались до нього.
Це він поїхав попросити грошей, а
Да, з нього вибивали статус, ну, тобто дозвіл на утворення Московської патріархії. Є різні свідчення, ну, в тому числі те, що його обдурили і до нього було застосовано там заходи примусу.
Тобто, в принципі, за скільки це? сімсот років нічого не змінилося.
Нічого абсолютно. Тобто знання історії Московської держави дуже є корисна річ. Вона абсолютно, ну, там, позбавляє залишків ілюзій, якщо у когось вони залишились попри війну. І дуже корисно її знати, наприклад, там, деяким західним політикам цю історію, розуміти цю історію, щоб розуміти.
Які намагалися грати в фейерплей, пускати їх в цивілізоване товариство, якось з ними бізнес вести.
Абсолютно. Ну, тобто, те, що у нас в політиці називалося іноді Візантійщиною, це ну, нібито пішло все з Візантії, і от Москва дуже гарний учень в цьому плані. Вони самі собі тоді, на той момент, якраз в цей період, коли мова йшла про Московську патріархію, вже була розвинена теорія Москви Третього Риму, а з'явилася вона досить давно, ще при Івані Великому, це дід Івана четвертого Грозного, да, коли тоді якраз ну, Константинополь захопили турки, і з'явилася теорія, що от ніби перший Рим – це Рим, другий Рим – це Константинополь, а третій – це Москва.
Це Рим?
І е, що якраз третій постане, а четвертому не бувати, як у них було сказано. І, тобто, це претензія на лідерство в християнстві, не лише в православ'ї, а взагалі в християнстві. Претензія там на, не лише на духовну, але й на політичний вплив, на гегемонію, яка згодом час від часу, тобто вона і, і досі вона там жевріє в мізках різних там Дугіних і так далі, яка підживлює ці імперські амбіції Москви. Так от, повернемося до цієї історії. Повернувшись до Константинополя, все ж таки змушені були дійсно підтвердити цей статус. Спочатку на соборі підробили там більшу частину підписів під цим томосом, да, який давав московському митрополиту статус патріарха. А згодом переграли трошки, через три роки провели вже більш легітимний собор і певні протиріччя. Ну, певно, Москва заслала ще грошей, тому що виявилося, що мало Константинопольського патріарха задобрити, треба ще там Олександрійського, інших.
Ясно.
І е, місце в диптиху, тобто в порядку впливовості церков, тобто відвели п'яте. Тобто Москва претендувала на третє, відвели п'яте, не одразу погоджувалися. Е, Але для нас більш важлива інша подія, що е, в Київ то залишався без митрополії. І цю митрополію спробував відновити наш відомий кошовий атаман і гетьман Сагайдачний, тому що на той момент, ну, не хотілося б зараз глибоко торкатися теми унії, але вона, тобто церковна унія, яку українські Певні там ієрархи церкви православної пішли на неї для того, щоб якось впорядкувати духовне життя і структуру церкви в Україні. Це була, ну, на той момент виявилося, що це невдала спроба. Згодом греко-католицька уніатська церква почала жити там окремим життям. Але бажання все ж таки перебувати в статусі православних східного обряду у народу тодішньої, в землях тодішньої України, теперішньої України було присутнє. Київська митрополія була відновлена за часів Петра Сагайдачного, але згодом, ну, тобто вона проіснувала певну кількість років, умовно незалежною від Москви, умовно, досить умовно, але за часів Катерини Другої в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році Московська патріархія звернулася до Константинопольської з проханням, вимогою перепідпорядкувати Київську митрополію від Константинополя до Москви. І, знову ж таки, вплив Московської православної церкви, враховуючи, як і вплив Російської імперії на той момент був гігантський. А не будемо забувати, що Константинопольський патріархат перебував під, скажімо так, світським, світською владою турецького султана, і права були відповідні, і вплив був відповідний. Тому а, Москва отримала те, що хотіла, і з тих пір а, митрополит Київський був, затверджувався московським патріархом. Да, я неправильно назвав дату, да, кінець вісімнадцятого, тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік.
вісімнадцять. Угу.
А, да, це за двадцять років після Коліївщини сталося.
Угу. Тобто фактично більше двохсот років українська церква стала підпорядковуватися Москві.
А, да, да. А, ну, вже, да, двісті з гаком років.